Мікс дитячих спортивних штанішків COOL CLUB. 122 утеплені. Зручна резиночка, внизу йде манжетна резиночка з карманчиками. 164 трьохниточка. Такі дуже теплесенькі, серединка фліс, верх також фліс 92. З карманчиками внизу йдуть на резиночці. Також утеплені 122. Комбінезончик 116. Плотненький такий вельветик. Лосинки 146. Також утеплені 110. Такі йдуть на легесенькій паєчці 92. 158 лосинки. Трьохниточка 122. Спортивні лосини 158. Теплесенькі лосинки, серединка такий кожушок м'якенький 116. 158, також утеплені спортивочки. Утеплені лосинки 146. 140 трьохниточка. Утеплені джинсики 9-10. 140 утеплені лосинки. 152 трьохниточка. Такий теплесенький флісик. Серединка також фліс 158.